Котячий суд. Під високим деревом жила собі добра куріпка. Одного дня вона вийшла зі свого гнізда, щоб знайти щось попоїсти. Ішла та й ішла, аж поки не дісталася до кукурудзяного поля, де саме підоспів урожай. Оскільки куріпка дуже любила ці зернята, то й залишилася там, тоді ж змогла познайомитись з багатьма різними птахами. Але через кілька днів вона засумувала за своїм домом. Куріпка попрощалася з друзями і вирушила до гнізда, та коли прийшла туди, виявилося, що в її хатинці спить якийсь заєць. «Егей!» – закричала куріпка, – «що ти тут робиш? Тут моя оселя». «Ні, вона належить мені», – здивувався заєць, – «коли я прийшов, тут нікого не було. Ось уже кілька днів живу собі тут. Я сама звила це гніздо, можеш запитати в сусідів», – куріпка на те. «Я лише кілька днів шукала їжу, будь ласкавий, іди звідси». Що б не говорила пташка, заєць не погоджувався, і почалася між ними сварка. Навколо зібралося багато звірів і птахів, та ніхто не міг сказати, чия правда. Вирішили заєць з куріпкою піти до судді попросити допомоги, але не просто було знайти тямущого суддю. Нарешті вони угледіли великого кота на крутому березі. Кіт видавався цілком підходящий, він сидів на самому краєчку і молився. Заєць і куріпка між собою вирішили, що він, кіт благочестивий і точно зможе допомогти. Коли закінчилась котяча молитва, заєць і куріпка підійшли до нього зі словами: «О, всечесний коте, ми маємо спільний клопіт, будь ласка, розсуди нас». «Добре», – погодився кіт, – «спочатку розкажіть мені, що трапилось, тоді я зможу сказати свою думку». Вони описали всю пригоду, а кіт відповів: «Правда в тому, що я дуже старий, і мої вуха вже не дочувають. Я добре не втямив, що ви це розказали, підійдіть но ближче і ще раз перекажіть». Заєць і куріпка наблизилися до кота, та ще не встигли слова промовити, як хитрий котище скочив на них і обох проковтнув, а оселя під високим деревом залишилася порожньою.